Привіт, друзі! Миру та Божих благословень! Хто такий наш ворог? Як з ним боротися? Часто ми не знаємо, хто такий наш ворог, і не можемо з ним боротися. Але Біблія говорить, що сатана – це ворог наш. Він приходить до нас через наші думки. Та як до перших людей, він прийшов і сказав, що ось з'їжте цей плід, і ви станете як боги, ви станете все впізнаєте і все будете бачити і відчувати. Так само і зараз багато священиків брехливих, багато пророків, вони лише прикриваються Словом Божим, прикриваються правдою Божою, використовуючи її для своїх потреб. Що таке бодрствувати? Бодрствувати – це проповідувати Слово Боже чисте, не іскажене, слухати проповідників, священників, які несуть правду, які несуть Біблію в таким, такою, якою вона є, нічого не додають і не віднімають.